Із Кузьмою у серці у Києві завершилися локальні зйомки фільму за повістю одного із найпопулярніших українських музикантів. Картина розкаже про життя, творчість та шалені пригоди Андрія Кузьменка. Із творчою групою фільму зустрівся наш культурний оглядач Микола Полосін.
Я, Побєда і Берлін. У столиці з нагоди завершення київських зйомок за п'єсою Кузьми Скрябіна відбулася зустріч із творчою групою. Тож про залаштунки знімального процесу та головного героя пригодницької комедії далі у сюжеті. Робота над фільмом про народного друга розпочалася три роки тому. До насиченого процесу зйомок долучаються рідні, друзі, колеги та всі ті, хто шанує творчість Кузьми. Окрім робочого процесу, на знімальну групу чекали як дивні речі, так і справжні випробування, ділиться режисерка Ольга Ряшина.
Це був магічний проект, магічно-містичний, ніби все, все, що йшло не так, потім само вирулювало і ставало тільки кращим. І маю надію, що це Андрій нам допомагав, якось наставляв і підтримував, і вірю в те, що глядач побачить цю магію на екрані.
У центрі сюжету пригодницької комедії музикант-початківець Андрій Кузьменко та його пригоди Берліном, які спочатку планувались як сюрприз для коханої Барбари. У зйомках задіяні п'ятдесят три локації Львова, Києва та Берліна, а головного героя до останнього тримали в секреті. Тож роль Кузьми виконав талановитий, молодий та чимось схожий Іван Бліндар, який, аби краще вжитися в роль свого героя, здійснив купу мандрівок та пошуків.
І я цілий день провів на своїй експедиції в Новояворівську, заїхав у Брюховичі ще на кладовище. Ну, так, познайомився з сусідками, з продавщицею, яка працює в такому гастрономі, такому добротному. До школи поїхав, до хати, <laughs> зайшов додому до нього, сто дев'яносто дев'ята квартира. <laughs> Постукав, кажу, добрий день, все. Ну, отак, як то, впитував атмосферу життя.
Музичну атмосферу та настрій зустрічі підбадьорив саме гурт «Скрябін», подарувавши гостям кілька власних композицій.
І старим друзям не забудь подзвони. Бо добре, що зле з тобою завжди вони.